Світлана Вікторівна, мене не буде завтра в школі, мене забрали інопланетянини.
Світлана Вікторівна, добрий день. Вибачте, мене завтра тоже не буде, мою хату окупірували скібіді туалети.
Світлана Вікторівна, добрий день. Мене завтра не буде в школі, бо я поїхав на концерт Тоні Матвієнко.
Забули, як то бути людьми. Тож цілуй мене і баби.
Світлана Вікторівна, мене завтра в школі не буде, мою хату окупірували корови.
Світлана Вікторівна, мене теж не буде, я в савані.
Світлана Вікторівна, я вибачаюсь, мене завтра теж в школі не буде, бо я в Париж поїхала.
Je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas.